Тема відкриття дитячого хоспісного відділення минулого року одразу ж набула розголосу в суспільстві. В марафоні по збору коштів взяла велика кількість підприємців та звичайних людей. Гроші, зібрані під час його проведення, були витрачені на обладнання приміщень. Громада активно відгукнулась, і це свідчить про те, що у його створенні була нагальна потреба. Однак сьогодні, майже після року роботи, можна зробити проміжний висновок та визначитись, в якому напрямку йому розвиватись далі. Як зазначив Роман Мельник, наразі гостро постало питання створення дитячого реабілітаційного центру на базі хоспісу.
Але зараз, працюючи вже кілька місяців, ми бачимо, що є інша потреба. Як тільки ми запрацювали тут, звертаються на нас дуже багато дітей, дуже багато батьків зі своїми хворими дітьми, і ми бачимо, що зараз в області назріває проблема вкрай, вкрай важлива потреба в дитячому реабілітаційному центрі. Я думаю, що це мав би бути центр багатопрофільний, тому що є різні проблемні моменти, з якими звертаються батьки. І зараз на наступний рік ми будемо працювати над тим, щоб створювати на базі Надвірнянського будинку дитини обласний реабілітаційний центр.
Враховуючи те, що наразі в маленьких українців немає можливості їхати на реабілітацію та відпочинок до Криму, Карпати можуть і мають посісти гідне місце в системі реабілітації та оздоровлення дітей, переконаний Роман Мельник.
Ми зараз маємо ситуацію, коли ми не можемо відправляти наших дітей в Крим, коли ми багато відправляли туди на оздоровлення. І зараз я думаю, що є можливість для наших Карпат зайняти гідне місце для реабілітації дітей. Не тільки дітей, і дорослих. Тому реабілітація в області буде зараз займати одне з питань, яким ми будемо займатися регулярно.
Ідею створення реабілітаційного центру на базі відділення паліативної допомоги для дітей підтримує і головний лікар будинку дитини, оскільки досвід роботи хоспісу показує, що це потрібно для діток та їхніх батьків.
Бачимо зараз, що у нас йдуть діти з неврологічними захворюваннями, з дитячим церебральним, після травм, після операцій. Їм потрібно, власне, робити і масаж, і фізкультуру, і процедури. А це, власне, йде більше як реабілітація. Так що я дуже задоволена тим, що все-таки ми почали цю роботу, а далі, каже Роман Михайлович, дуже ще багато треба. Ну, реабілітація – це якраз те, що більш підходить в теперішньому часі для наших дітей, для дітей нашої області мається на увазі.
Окрім керівництва, до дитячого хоспісу завітали й інші гості з Івано-Франківська, зокрема представники фірми «Надія», яка свого часу брала активну участь в благодійному марафоні по збору коштів на зведення цього закладу. Тепер вони привезли колекцію картин для прикрашення приміщень, в яких перебувають дітки в хоспісі.
Сьогодні ми презентуємо дитячому хоспісу таку колекцію дуже веселих, позитивних робіт, які ми вважаємо, якщо ми повісимо таку картину в кімнаті, дитинка буде дивитись на неї, фантазувати, мріяти про щось прекрасне. І, можливо, цей позитив якось допоможе їй. І ми дуже-дуже сподіваємося, дуже надіємося, що все ж таки маємо надію, що діти вилікуються, вони переборять цей такий тяжкий недуг.
І зроблять нас щасливими.
Турбота про хворих діток – це справа не тільки держави, і люди доброї волі підтверджують це постійно. Як показує досвід, саме спільні зусилля держави з людьми приносять найкращі результати.